Дорогі друзі, ми зібрали сьогодні на велике паті. Велике смузі, велике паті, да. У нас тут велика команда. Бачу, на чотирьох машинах. Денчик, Таня, Діана, Ромчик, Саня, десь Катя там, он, да, десь там Катя і ще Таня. А Таня десь пропала.
Вона пішла рибачити.
Рибачить. Я квіточки збираю, ладно, хай збирає, не будемо їй заважати. Коротше, а ми розкладаємо поки речі. Он там всього понабирали, будемо відпочивати он в тому місці.
В наш час відпочинок з друзями – це така рідкість, особливо коли в кожного вже своя родина, свої справи і не завжди виходить вирватися на зустріч. Народ, збирайтеся частіше, це так прикольно, особливо коли вас багато і у вас є спільні теми.
Вирішили розпалити ще один мангальчик. Саша приніс з собою он крутий розкладний, треба буде, до речі, собі щось подібне придбати, бо в нас не мангал, у нас, я не знаю, що, як його правильно назвати. Коротше, воно вже розвалилось. А в нього ось така класна річ. Випадково натрапили на те, що тут хтось залишив розпалювач. Я здивований, що ми його знайшли саме зараз, а не тоді, коли вже варто вже було їхати додому. Ну, скоро вже буде все готово, можна буде ставити м'ясо, смажити. Коротше, диви, які штуки в мене є. Це, коротше, колись мені батя подарив. Прикинь, їх наточить, і потім можна буде.
Такі точно, як справжній меч.
Да. Катана, да? Чи що там?
Сюди!
Ну що, нанизуємо м'ясо чи ні? Бля, хамка, срака горить.
Цього разу користуємося мангалом наших друзів Саші і Каті, тому що наш мангал минулого разу не витримав навантаження такої кількості м'яса. Щоразу не втомлююсь повторювати, що це одне із найкращих місць для нашого відпочинку. Нам тут дуже подобається і завжди хотілося потрапити сюди на автомобілі, але ніколи не знали, де взяти ключ, щоб проїхати через закритий шлагбаум. І нарешті нам це вдалося, дякуючи хорошим знайомим.
Felt like this before. When I was trapped, you showed it all.
О! Зараз посиденьки будуть перед вогнищем. Пограли трішки в гру і зараз будемо продовжувати гуляти в Еріас. Така у нас сьогодні весела компанія.
Як показує досвід, якщо ти збираєшся, плануєш щось, домовляєшся, часто нічого не виходить або виходить не так, як ти хочеш.
На завершення нашого відпочинку ми застали просто нереально шикарний захід сонця. Готові це побачити?
We were dancing on a wire, reckless it seemed.
Зворушливо бути свідком моментів, коли друзі збираються разом. То не просто зустрічі, це миті тепла, сміху і незабутніх спогадів. Наші друзі стали невід'ємною частиною нашого життя, даруючи радість і підтримку у всіх ситуаціях. Ці зустрічі – це не лише можливість зібратись разом, а й шанс нагадати собі, що нас об'єднує більше, ніж просто спільні спогади. Це моменти, коли ми відкриваємо одне для одного серця, ділимося радістю та надією, підтримуючи у всіх життєвих випробуваннях. Частіше зустрічаємося з друзями, бо саме вони надихають нас на нові відкриття, допомагають зміцнювати стосунки та відчувати себе частиною чогось більшого і важливого. Друзі – це ті, хто завжди поруч, навіть на великих відстанях.
Сьогодні у нас середа, 20 якесь там квітня. Знову повернувся пісок із Сахари. Як він забібав. Знову прийдеться мити машину. Дійсно таке враження, ніби світ зійшов з розуму. В Африці сніг, у нас пісок. Сьогодні ми знову приїхали в те місце, де були на відпочинку буквально неділі дві назад, мабуть, а ви це бачили буквально декілька хвилин тому. Тільки цей раз ми приїхали на вільчиках. Проїхали ми сьогодні 13,13 кілометра, тобто 13 кілометрів 130 метрів, потім будемо повертатися ще назад. Приблизний маршрут буде складати десь 27 кілометрів. У мене там воно є суфльор. <laughs> Да? В цьому році їхали ми сюди, мабуть, я не пам'ятаю, вперше, не вперше. Ні, вже, здається, каталися, да, були поїздки, але деякі люди їхали вперше. Тяжко їм, але вони справились, молодці.
Зараз ми перемістимося з вами в нове місце. Тут недалеко від даної локації, від цього місця будують глемпінг. Погнали? Готові побачити? Єдине, ми не знаємо, коли вони відкриються, як туди потрапити, як вони називаються. Якщо ви знаєте назву, знаєте контакти, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. Дуже хотілося відпочити в такому глемпінгу, але в нашій, мабуть, області, мені здається, такого не було. Тепер буде. А вода тут смачнюща, смачнюща. Ми тут були якось один раз, пробували цю воду. Холодна, правда, але коли на вулиці спека, це дуже смачно. Втамовує спрагу на раз-два. Куди братися вашим всяким колам, спрайтом? Там трошки було щось плавало, я не знаю, що це за ерунда, але краще злить. Ти така довольна, що ми тебе вигулюємо? Куди? Куди? Де твоя подружка? Жуль. Воно дивиш де. Що ви? Жуля.
Травичка, травичка, боже, боже, як скучно.
А, трава твоя. Вона, до речі, дуже любить цю траву.
Як скучно.
Цілу зиму цієї трави не було, а тут влітку нарешті вона виросла високою.
Весна ще.
Чого вже? Можна сказати, що вже майже літо.
Ну, почекай, зараз тільки середина весни.
Ну, хай буде весна, добре. Враховуючи, що вже ці тополі ростуть. Да, у нас он мильно-рильні процедури вже були. В баньку сходили. Що ти? Як тебе звати? Якби ми знали, як тебе звати, що?
Класно, да? Це ми вже приїхали в місто і погнали до річки вигулювати нашого пса. Точніше, Жулю. Вона не пес, а член нашої родини. Можете нас привітати, ми сьогодні махнули 29,5 кілометрів. Вдалося, не скажу, що дуже легко, але, в принципі, нормально. Трішки похрускує ліве коліно. До речі, зараз вам дещо покажу. Хто там в воді? На, іди сюди. Все добре? Іди сюди, іди сюди. Ти. На. Куди ти? Куди тікаєш? Що там? Як в тебе справи? Ти скучала, Жулька? Повернись, ти не любиш, щоб тебе знімали? Да, вона у нас дуже не любить зніматися на камеру. Жуля. На. Та повернись сюди, кажу. Там, де ми зараз знаходимося, це ще одне моє одне із улюблених місць нашого міста. Тут ніби ти в центрі, але відчуваєш себе не в центрі, ніби в маленькому селі. А як показує досвід, чим старше стаєш, тим ближче тягне до землі, до села. Зверніть увагу на цей захід сонця, він просто неймовірно красивий.